Діва матиме в лоні і народить сина, і дадуть йому ім'я Ісус Христос, Спаситель народів, Спаситель світу. Христос народився, славимо Його. І ще хто, якщо не примирився з Спасителем і Господом нашим, Ісусом Христом, який прийшов, народився, щоб спасти кожну людину. Бо Бог хоче, щоб всі люди спаслися. Всі, так написано в Слові Божому. Христос народився, славимо Його. І якщо хтось не примирився ще з Господом, друзі, люди, станьте під захист Божий. Він прийшов, Він народився, щоб спасти кожну людину, щоб ми були спасені. Діти, всі, всієї планети, щоб ви були всі спасені. Народ, люди, будьте спасені. Спаситель народився, славимо Його. Закон дан Мойсеєм, а благодать і істина дана через народження Ісуса Христа, Спасителя нашого. І є молитва. Якщо хтось ще не примирився з Спасителем нашим Ісусом Христом, є молитва. І я цю молитву 20 років назад сказав і примирився з Господом. І Господь війшов в моє життя, Спаситель, і змінив моє життя, вичистив мене і зробив дитям своїм. Галілюя! І Він мій Господь і Спаситель. Слава Богу! І моє життя і змінилось. Якщо хтось не примирився ще з Господом, примиріться. Примиріться в цей день. Дякую тобі, Господь, за цей день. І є молитва. Друзі, є молитва, яку я 20 років назад також говорив, примирявся з Господом. І сьогодні, можливо, це твій день, якщо ти чуєш це, примирися з Господом, стань під захист Спасителя нашого Ісуса Христа, і Він змінить твоє життя. І ніхто не вкраде тебе з руки Його, так написано в Слові Божому. Ніхто не вкраде з руки моєї. Станьте під захист. Люди, драгоцінні люди, Він прийшов у цей світ для того, щоб примирити нас з Батьком.
Він прийшов у цей світ, приніс нам новий заповіт благодаті, любові і духа. Він прийшов у цей світ, щоб наші імена були записані в книгі життя на небесах. Він прийшов у цей світ, щоб ми мали вічне життя. Він народився і прийшов у цей світ, щоб ми мали сьогодні Духа Святого. Він прийшов у цей світ і народився. І Він нам дав владу в духовному світі наступати на зміїв, скорпіонів і всю ворожу силу. Христос народився, Спаситель наш народився, славимо Його. Халілюя! І ми, як місіонери і посланники нашого Господа, благаємо, як від самого Господа, примиритися з Господом і стати під захист Божий. І є молитва. Скажіть йому, не мені, не нам, не людям, а скажіть йому, як я це зробив 20 років назад. Є молитва. Скажіть йому цю молитву від свого серця. Отець наш Небесний, я дякую тобі за цей час, що я дожив до цього часу. Халілюя! Я дякую тобі за Сина Твого Ісуса Христа, якого Ти віддав за нас. Халілюя! Ісус Христос, Господь мій, Спасителю мій, я каюся за всі мої гріхи. Ісус Христос, я визнаю Тебе як своїм Господом і Спасителем. Ісус Христос, прийди в моє серце, прийди в моє життя, прийди до мене, щоб я був спасений. І веди мене по життю, Ісус Христос. Халілюя! Халілюя! Я хочу бути під Твоїм захистом, Ісус Христос і Спасителю мій. Халілюя! Я приймаю Тебе в своє серце, я приймаю Тебе в своє життя, як Господа свого і Спасителя свого. Слава Тобі, честь Тобі і хвала Тобі, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь, амінь, амінь. Халілюя, слава Богу! Отак 20 років назад я казав цю молитву, примирявся і примирився з Господом. І з того часу і змінив Він і змінив моє життя, мислення моє, життя моє, серце моє. І я зразу ж був народжений згори, був хрещений Духом Святим і заговорив інними язиками. Зразу на мене браття положили руки, помолилися за мене, і я зразу був хрещений Духом Святим і заговорив язиками. Халілюя! І якщо ти зараз примирився з Господом, я молюсь за тебе, щоб ти був хрещений Духом Святим, як це було зі мною.
Тому що Іван Хреститель говорить, що я хрещу в воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. І я зараз молюсь за тебе. Ісус Христос, хрести. Ті, хто прийняли тебе в своє серце як Господом і Спасителем, хрести їх Духом Святим. Халілюя! Прийміть Духа Святого зараз в своє серце. Якщо ви хочете бути хрещеним Духом Святим і вогнем, скажіть: Дух Святий, я хочу хрещеним бути. Ісус Христос, я хочу бути хрещеним Духом Святим і вогнем, за яких говорить Слово Боже. Як учні були хрещені в Дії 2 з 1 по 4. Халілюя! Будьте хрещені Духом Святим і вогнем, і будьте водімі Духом Божим. І нехай я зараз молюсь за вас. Господь, Спасителю наш, народився, ми славимо Тебе, славимо Тебе в нашому розумі, в наших серцях, у наших словах, в наших діях. Ті, хто прийняв Тебе зараз як свого Господа і Спасителя, приєднай до общин, до церков, які водімі Духом Святим, Духом Божим, Духом істини. Приєднай і з'єднай, щоб люди не залишалися наодинці. З'єднай їх з молитовниками, з'єднай їх з віруючими людьми, які водімі Духом Святим. Галілюя! Я благословляю вас. Благословляю ваше життя, ваші домівки. Діти Божі, драгоцінні. Це неймовірне свято. Спаситель народився всього світу, всього людства. Ми дякуємо Тобі, Ісус, драгоцінний. Дякуємо Тобі і благословляємо Твоє ім'я. Достойне воно, щоб його величати, благословляти, вклонятися. Галілюя! Слава Тобі, слава, слава в народах. І для мене це честь прославляти Твоє ім'я. Для мене це честь благословляти Твоє ім'я. Для мене за честь нести Слово Твоє, яке Ти приніс від Батька нашого Небесного, новий заповіт. Для мене це за честь бути в водійстві Духа Святого, за якого Ти сказав, що Він прийде і поведе вас до повної істини. Дух хто? Дух Святий, Дух істини, Дух Божий. Для мене за честь говорити за Твоє ім'я, Спасителю наш. Для мене це честь йти по всьому світі, куди веде Дух Святий, і говорити за Твоє ім'я, Спасителю наш. Господь наш, для мене це за честь. Галілюя! Слава Тобі в віках і в народах. Спаситель народився, славимо Його. Я благословляю тебе, Ірина Пуля, благословляю Віктора, тебе благословляю іменем Ісуса Христа. І нехай Господь Бог вас наповне Більше, більше і більше словом, галілюя, вірою, любов'ю, галілюя, бути під захистом Божим, галілюя. Спаситель наш народився, славимо Його. Сьогодні цей день, і це ми відчуваємо в духовному світі. З самого ранку така радість. Ти розумієш, що по всьому світі прославляють нашого Спасителя, народження Ісуса Христа. Ти розумієш, це в духовному світі це так чутно, що всі люди, людство прославляє Спасителя нашого в церквях, в домах, де тільки люди не є, які вірять в Ісуса Христа. Вони прославляють і славлять, тому що Христос родився, Спаситель людства народився. І це да і амінь. Нема іншого імені під сонцем, через яке б могли люди спастися. Немає імені іншого під сонцем, кроме ім'я Ісуса Христа, через якого ми всі спасені. Ми дякуємо Тобі, Спасителю, що Ти народився. Слава Тобі! І для нас за честь прославляти Твоє ім'я по всьому світі. Діти Божі, благословінь вам, кріпості вам, сил вам в Господі. Галілюя! І ще раз кажу, Спаситель народився. Славимо Його у всіх містах, у всіх країнах. Прославляється ім'я нашого Спасителя і Господа. Для друзі, драгоцінні, яка це радість для нас. Ми дякуємо Тобі, і ми не зупинимось дякувати Тобі. Ми не зупинимось прославляти Твоє ім'я, Ісус Христос, тому що воно достойно слави, воно достойно честі, воно достойно величі, Ісус Христос. Через Твоє ім'я ми маємо, через Твоє життя, через Твоє народження ми маємо спасіння вічного життя. Ти нас примирив з Татком Небесним. Ти нас, Ісус Христос, приніс нам новий заповіт від Батька. Ісус Христос, Ти приніс нам благодать і істину, любов, віру. Ми дякуємо Тобі, Ісус Христос, драгоцінний. Галілюя, галілюя. До зустрічі, рідні, рідні діти Божі, нам проводити вічність, тому що Він нас спас для цього, для вічності. Ми будемо вічно з ним. Він нас ходить буде, водить буде на пажиті в вічності. Ми будемо спілкуватися з ним, тому що Він прийде за нами.
Галілуя! Ми дякуємо Тобі за Твоє народження. І ми прославляємо Твоє ім'я. Ми дякуємо, що сьогодні ми дожили до цього часу, і наші уста можуть прославляти Тебе, наші серця можуть вклонятися Тобі, дорогий наш Спасителю Ісус Христос. Галілуя! І ще раз кажу, Христос народився, славимо Його, діти Божі, де б ми не були, в яких би не були ситуаціях, славимо Його. Його ім'я достойно слави, честі і хвали Спасителя нашого. Амінь, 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 друзі. До зустрічі. Ми любимо вас, діти Божі, нам вічність проводити. Галілуя. Дякуємо тобі, Христос. Тут така присутність Господня, така присутність Духа Святого, друзі. Галілуя. Слава Богу за нашого Спасителя. Галілуя. Амінь, амінь, амінь. Христос народився, славимо Його. Амінь, друзі. До зустрічі, рідні. Галілуя.